Я хочу чоловіка додому, мої діти хочуть батька додому. Так не може бути.
Це дружина військовослужбовця, який уже 20 місяців на фронті. Розповідає, за цей період його лише двічі відпускали додому. Саме тому жінка, як і десятки родин військових, прийшла під стіни Тернопільської ОВА, аби бути почутою. Мітингувальниці кажуть, звертаються з вимогою про демобілізацію в Україні для тих військовослужбовців, які вже понад 18 місяців воюють на фронті.
В отпуск не пускають, ротації немає, демобілізації немає. Змучений, хворий, змерзлий. Зараз дощі, почнеться сніг, зима. Так не може бути. Вони також люди, ми живемо в одній Україні, правильно? Я розумію, ми не вибирали війну. Вона нас вибрала або для нас її вибрали, я не знаю. Але воно повинно щось помінятися. Або хай роблять демобілізацію, або хай роблять так, щоб був мир.
Слід врахувати й те, що після початку повномасштабного вторгнення першими стали на захист держави добровольці й ті, хто не збирався ухилятися від повісток, а таких відважних по всій Україні. Тому сьогоднішній мітинг всеукраїнський. Учасники переважно закликають ухвалити закон про демобілізацію після 18 місяців служби, а також намагаються привернути увагу до відповідної петиції про демобілізацію.
Відпустки потрібно вигризати, не дають, а як дають, то це не відпустка, це ніщо.
За словами Вікторії, кожен військовозобов'язаний чоловік після певного терміну служби має мати змогу демобілізуватися. А зараз для всіх невизначеність, і хлопців 20 місяців ніхто не змінює. Відповідно, така ситуація призводить до погіршення морально-психологічного стану бійців.
Якщо стан здоров'я справді поганий, то потрібно стільки дати лікарняного, скільки потребує.
Та навіть якщо й чоловік повертається з фронту на 10 днів відпустки, то більшість часу адаптовується, а не відпочиває. Тому активісти мають пропозицію, щоб відпустка мала такий же термін, як і служба.
І зараз хлопці, які добровільно на самому початку стали на захист країни, вони добровільно піти зі служби не можуть. Тобто вони знаходяться в ситуації, коли в них немає права вибору, немає права на відпочинок, немає вихідних, немає нічого.
Крім того, у рамках акції активісти збирали підписи до петиції, в якій пропонують дати бійцям можливість демобілізуватися за власним бажанням після 18 місяців служби. Вже є 25 861 голос, тобто її має розглянути президент.